Що вчиться американська армія, не буду казати про НАТО глобально, що вчиться американська армія в української армії?
Є багато таких аспектів. В першу чергу, це як швидко пристосуватися на полі бою та робити інновації на полі бою.
First of all, how to adapt quickly and innovate on the battlefield.
Українські солдати дуже швидко навчилися і показали, яка тактика на полі бою найкраще підходить, а яка взагалі не працює.
There is so much Ukrainians learned, soldiers have learned about what weapons and what tactics are effective, what works and what does not work.
І також я думаю, що американські солдати можуть дивитися на Україну як модель, як люди можуть хоробро боротися за свою незалежність.
And then I think also Western soldiers Ukraine as a model of people fight.
Росія активно використовує свій ракетний потенціал не тільки на полі бою, а й просто щоб тероризувати просто цивільне населення, обстрілюючи часто так цинічно житлові будинки. Але як показав останній такий масовий ракетний обстріл Києва, коли Росія обстрілювала кінжалами так званими, тоді російські ракети не такі страшні, якщо є їх чим збивати. І система «Патріот» це дуже, дуже показала, і навіть у нас в соціальних мережах був такий жарт, що виробник «Патріот» винен нам за рекламу під час останнього обстрілу. Яке ще озброєння, оборонне озброєння Україна мала б отримати, щоб убезпечити себе якось, у цивільне населення убезпечити від цих масованих ракетних ударів з боку Росії?
I'll answer that in a moment, but just something first.
Я зараз відповім на ваше питання, але я хотів би зазначити, що такі ракетні атаки на цивільне населення є військовим злочином з боку Росії.
The Russian attacks on civilian targets are a war crime, and we all need to work to continue to document those war crimes and hold those that have ordered those attacks accountable.
І всі ті, хто пов'язані з цими злочинами, вони будуть притягнуті до відповідальності.
Second, I've heard the Russians say it's not the Patriots that shoot their cruise missiles down, their cruise missiles shoot down the Patriot.
Я також хочу озвучити думку росіян, що це не Петріот збив ракету Росії, а ракета російська збила постріл.
So we've seen very effective use of very modern weapon systems, Patriot, Javelin, HIMARS, that the West has deployed and Ukrainians have used to very good use.
І зараз ми бачимо, що на полі бою є таке потужне озброєння, як Джевеліни, Хаймарси, Петріоти, і Україна дуже вдало їх застосовує.
Next, it's all over the news.
І в подальшому, і це вже в новинах, ми маємо надати Україні військові літаки.
We need to deliver combat aircraft to Ukraine. We've been arguing this, I've been arguing this for a year, over a year now.
Я говорив про це вже майже рік.
No one weapon system is decisive, but all together it makes for a more effective force, and you need effective more combat aircraft because, again, your pilots are very good, but they need modern aircraft to face the Russian Air Force.
Окремо жодна система, яка б хороша вона не була, вона не є визначною на полі бою. А лише в комплексі ці системи дадуть бажаний результат. І надання Україні сучасних військових літаків надасть змогу вам побороти ворога у повітрі.
But in addition, Ukraine needs just very basic stuff, more trucks, more ammunition, spare parts, armored personnel carriers, simple tools that your soldiers can use very effectively to win this war.
Але Україна також потребує якісь базові речі. Більше вантажних машин, більше тягачів, більше амуніції, більше запчастин – все це також потрібно, щоб досягти результату.
And it's a good investment by the West to continue to allow the Ukrainian military to win, to buy time for the Ukrainian armament industry to strengthen and for the
І на Заході розуміють, що для України потрібно виграти час, щоб Україна могла зміцнити свою оборонну промисловість і спроможність виготовляти амуніцію.
Щодо військових літаків, то ми маємо надати Україні F-16 прямо зараз.
Economy to get moving again. But back to aircraft, we need to deliver F-16s now.
Чому Україна так довго отримує ці омріяні F-16?
So it's been a political decision, and it goes back to what I talked about earlier about politicians worrying about crossing this line and causing escalation.
Це все політичні рішення. Повертаючись назад до теми ескалації, політики бояться надати спершу джевеліни, потім вони боялися надати хаймарси, а зараз мова йде про F-16.
First, it was hard to get javelins, then HIMARS, then more ammunition support. But every time we draw the line, Ukraine steps over it, and there's a new line, and more things are possible.
Якби Україна отримала ці літаки ще рік тому, то ситуація була б набагато кращою. Набагато менше було б жертв серед цивільного населення, серед дітей, набагато менше було б зруйнованої інфраструктури.
So that is strictly a political decision that took that long to be able to get it. Had we made the decision last year, Ukraine would have already had the aircraft, pilots had already been trained, and they would be flying very effectively and shortening this war.
Тобто політики самі малюють ці червоні лінії для себе, щоб запобігти ескалації, і потім все ж таки вони її переступають.
We need to do everything we can to help Ukraine win the war and win it quickly, because every day that goes on, needless men, women, and children are dying that don't need to die if we can end the war quickly.
Президент Джо Байден сказав, що нам би не помогли все одно у Бахмуті F-16. Чому?
I don't know why he would say that.
Я не знаю, чому він так сказав.
Because if I, as a military commander, having F-16s overhead helps in many ways, helps protect against enemy aircraft, and they can be used effectively in air-to-ground strikes.
Як військовий командувач я розумію, що коли наді мною в повітрі є такі потужні літаки, як F-16, вони допоможуть мені і в повітрі, і в нанесенні наземних ударів.
Again, it's not the one weapon that's going to win the war, but it helps.
Тому я думаю, що за допомогою такої зброї українська армія набагато впевненіше себе почувала б на полі бою.
А чи в американській армії, скажімо, чи в американському політикумі розуміють чи не розуміють, що росіян можна зупинити тільки силою, інакше не працює нічого?
We've tried all the other means. We've tried diplomatic, we've tried economic.
Ми вже спробували всі можливі засоби.
The playground bully understands one thing, they understand force.
Ми спробували дипломатичні засоби, ми спробували переговори. Коли людина нападає, то вона розуміє лише мову сили. Жодної іншої мови вона не розуміє. Я хочу ще повернутися до F-16 і сказати три аргументи, котрі я чую проти надання Україні F-16.
I want to go back to three other arguments that people use to say no F-16.
Перше, що українські літовища, вони зазнали значних руйнувань і занадто короткі, щоб використовувати F-16.
One, that the Ukrainian airfields are too damaged, too rough, and too short to fly F-16. Two, that Ukrainian maintenance people cannot maintain these sophisticated aircraft.
Друге, що українські техніки не зможуть підтримувати на належному рівні технічний стан цих літаків.
Three, Ukrainian pilots aren't good enough to fly them.
І третє, що начебто українські пілоти не дуже добре б справилися з цими потужними машинами.
None of those are true, especially the
Нічого з цього зазначеного не відповідає дійсності. Особливо третє.
Ukrainian pilots were so effective flying older aircraft against more modern Russian aircraft outnumbered.
Ми бачили, як українські пілоти вправно воювали в повітрі. Вони воювали проти більш модернізованих літаків росіян.
Imagine what they could do with
А тепер спробуйте уявити, що вони змогли б зробити з такими потужними машинами, як F-16. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому Україна все ж таки отримає ці літаки.
So I'm hoping soon we will have F-16, and I know there's Ukrainian pilots training to fly F-16s now.
Я знаю, що зараз українські пілоти проходять тренування.
Я якраз хотіла спитати, чи в нас вже є готові українські пілоти для польотів на F-16.
There are Our pilots
Зараз пілоти починають тренування.
time, but
Це займе трохи часу, але у них дуже добре виходить.
and it won't take
Я не думаю, що це займе багато часу. Пілоти дуже добре тренуються, дуже добре підготовлені.
not magic.
І це все ж таки просто ще один тип літака, а не якась магія.
Чи все-таки є, яка оцінка того, що Росія може застосувати ядерну зброю?
So this is a decision.
Таке рішення може прийняти тільки дуже злобний тиран.
This is a decision that would have to be made by a very, very cruel.
І я не думаю, що Росія перетне цю червону лінію, навіть якщо вона програє.
And I am hopeful that in defeat, Russia will not cross that line.
Росія веде також інформаційну війну у світі. Хто зараз, чи як Україна поводиться в цій інформаційній війні? Ми виграємо, програємо?
I think extraordinarily
Я бачу, що Україна дуже вправно веде свою інформаційну війну і протидіє російській інформаційній війні. Ми бачимо прогрес на Заході і те, що робить Україна в цьому аспекті.
very well the West. I think that people recognize that
Вона показує результати. А з боку Росії це більше виглядає як якась комедія.
for and then you see what Russia like comedy.
Я думаю, вам варто показувати, наскільки Україна потужна і наскільки є тут економічні можливості для інвестицій, щоб люди зі всього світу прийшли сюди і побачили, що можна робити інвестиції в Україну.
That's helpful in painting a picture of what's going on, showing Ukraine's resolve, and then you have now the economic aspects that even with the war, can come in now and get the economy going.
І моє останнє запитання. Я, коли готувалася до інтерв'ю, я побачила, скільки ви вчилися. Я починала з мікробіології в Стенфордському університеті. Щоб стати генералом американської армії, це стільки треба вчитися?
So yes, as now the US are not just generals, not just colonels, sergeants now.
Так, в Америці зараз командують не тільки генерали, не тільки полковники, а й сержанти. Багато з них мають ступінь бакалавра, ступінь магістра, а деякі з них навіть доктори наук.
Have degrees or encouraged them to have bachelor's really smart.
Тому я рекомендую Україні, щоб вона також наслідувала цей приклад.
And I encourage
Тому що так само важливо, щоб наші солдати не тільки вправно воювали, а й вміли вправно думати.
because it's as important to train your soldiers to think.
І це одна з причин, чому українська армія настільки успішна. Бо ви даєте можливості вашим солдатам думати і приймати рішення.
And this is one reason why the Ukrainian army has been so successful, is you allow your soldiers to think.